Добрий ранок, друзі! <clears throat> Сьогодні понеділок, <clears throat> і сьогодні буде перша повноцінна зміна. Відпрацюємо. І подивимось, що в нас вийде. Зараз е, чотири сорок сім. Я, в мене вже є два предзамовлення по уклону. Перших вісім замовлень по уклону будуть ще в мене під ноль комісії. І перше е, предзамовлення з центру, з Франка. Е, поїдемо на метро Академмістечко <clears throat> п'ятсот тридцять дев'ять за дванадцять з половиною. І потім далі е, на п'яту двадцять з Коцюбинського на ЖД Центральний чотириста сорок за вісімнадцять. Ну, а потім будемо вже працювати з-під ножа, як то кажуть. Отже, подивимось, що вийде. Скільки вранці попрацюємо, скільки там друга зміна. Ну, гадаю, буде цікаво. Висадив хлопця <clears throat> на ЖД вокзалі, і ще мені повезло, я в нього запитав, є, є в нього п'ять хвилин часу. Він каже, є. Мені потрібно було заправитись. І я ще заскочив на заправку і заправився. Не, ну это, конечно, жесть на ЖД. Паркуются так, что тут проехать нельзя. Ось. І включив фільтра триста за десять, чотириста п'ятдесят за десять, что ли. Щось я там крутив з фільтрами, ще ж толком нічого не это. Ну і зайшов мені бізнесочок знизу. Дівчинка. Та, блін, задолбали. Е, <clears throat> триста вісім за десять, ну дев'ять і дев'ять. Хоча тут коефіцієнти палали. Коефіцієнта не бачу. Ну, то таке, ладно. Голий бізнес щось, що ли. На Здановської поїдемо. Ну, то таке. Головне, що прийшло норм замовлення. З Здановської виїхати вранці також можна. І подача удобна. Отже, я вже майже подався. Працюємо на зв'язку.
Ну що ж, зробив перекур на Здановської і по Uber Comfort прийшло замовлення. п'ятсот метрів подача, двісті двадцять моїх. Поїдемо на Січеславську. А це в нас південний вокзал. Працюємо. Ну що, друзі, вже пів одинадцятої ранку сіла камера та, в принципі, замовлення були один за одним. І хочу поділитися результатами. Напевно, я завершу першу зміну, якщо зараз по Uber щось не прийде поближче додому. Я зараз в районі Бессарабки і буду вже їхати додому відпочивати, завершувати першу зміну. І, і того, попрацював п'ять з половиною годин, пробіг. Ну, приїду додому, буде сто сімдесят і каса три дев'ятсот. Ну, я гадаю, що дуже добре я попрацював. Майже четвірочка каса за п'ять з половиною годин. Де і пробіг начебто не космос. Ну, не знаю, напишіть в коментарях. Щось знову не так роблю, або норм вже. Ну, якось так. Отже, робимо перерву. Гадаю, що зараз вимкну Uber, бо щоб, щоб жадність не збила, вже треба їхати додому. О, один і шість подача, Black на Платона Майбороди. Берем двісті п'ятдесят моїх. От. Отже, пробіг буде трошки більше. Що, ти не взялся, что ли? Да как это? А, назначен другому водію. Вот это свинство. Майбороди мене влаштовувала, Лук'яновка, з Лук'яновки мені теж один і шість Липська. Та ну це в спину не, не буду. На Владимирську тим более. Надо вимикати, бо Uber не дасть <laughs> додому доїхати. А треба ж доїхати додому, перепочити, зробити вам відосик ще за е, неділю. Ось, тому все, вимикаю, щоб не було соблазну і результати ранку незмінні. Я гадаю, дуже файно я попрацював. Якщо плюс-мінус стільки ж вдасться зробити за другу зміну, то як для буднього дня, то взагалі шикардос.
Або ранок понеділка такий шикарний, або, або фіг його знає. Напишіть, хто працює, як у ваш ранок понеділка, кого що вийшло. На зв'язку, на зв'язку, друзі. Робимо перерву і зустрінемось на другій зміні. Ось така, друзі, красуня. Просили знову зняти отакий обзор внешне, зовнішній. Е, куча тут всяких резерв комплектація, куча всяких фішек. Розумна дуже машина. <laughs> Так, і що у нас зараз? двадцять п'ять хвилин на шосту. Заїхав на моєчку, помив машину. Купив, заїхав в А Т Л вогнегасник та знак аварійної зупинки, бо в мене не було, а потрібно. Щоб все, аптечка була. Ось, щоб все було гаразд. О, собрат чорний, а позаду собрат красний поїхав. Ха. Тільки то дорест, а це щось посвіжіше. Так. І сказати так, руку на серце, щось в мене такий лом бере працювати. Біля дому, помив машину, у ці пробки зараз їхати. Але ж треба, так? Хоча б якусь тисячу сто ще зробити до п'ятірочки. В мене є два замовлення ще під ноль комісії по уклону. Спіймати б щось таке так. чотириста п'ятдесят за десять. Ну?
Пару замовлень зробити. І щось там по уберочку, наприклад. Щоб вже красива цифра була. А то що ж, тільки ранок відпрацювали. Та, напевно, зараз будуть якісь коефіцієнти, але ж і пробки. Ну, зараз припаркуюся. А, забув пристебнутися. Сарямба. Зараз припаркуюся трошки далі і будемо вмикатись. І якщо, ну, коли щось спіймаю, то розповім. Ну, що ж, друзі, я не встиг припаркуватися, одразу увімкнувся. Увімкнув фільтр триста за шість, здається. І мені залетіло таке замовлення, можливо, я його пальцем тикнув, та ні. п'ятсот п'ятдесят за сімнадцять. Поїдемо з ка пе і далеченько на Академіка Лебедєва, це Феофанія. Ну, сподіваюсь, я не буду годину туди їхати. Якщо врахувати, що коефіцієнт один і сім і під ноль комісії уклона, я хотів тисячу сто зробити, ось буде вже півкаси. Поїхали. А що робити? Зараз куди не поїдь, усюди мо-, мо-, можуть бути затори. Хоча понеділок зазвичай більш легкий в цьому плані. На зв'язку. Ну що, виконав те замовлення, виконав вже наступне. Взяв з ве де ен ха, ну, боковий вхід, ближче до Феофанії, з триста на Київську, саме початок.
Выполните разворот на Кильцева дорога.
Норм. Закінчилися в мене патрони. Поїздки без комісії по уклону. Але наступне замовлення мені прийшло по Uber. З окружної поїдемо по комфорту двісті двадцять з чимось або двісті сорок з чимось на Івана Пруюля. Ну, нормально. Там п'ятсот п'ятдесят, триста, вісімсот п'ятдесят, тут там двісті з копійками. Ну, вже майже тисяча сто, яку я
Через три километра поверните направо на улицу Тулузы.
по мінімум хотів зробити. Яка, якраз зроблю. Та я думаю, гадаю, що ще щось, можливо, катнемо. Подивимось по настрою, де я опинюсь, як що і к чому буде. На зв'язку, друзі. Розповім вам вже в кінці, напевно, коли закінчу зміну.
До речі, друзі, <clears throat> Уклон спростив е, процедуру е, пригласити друга. Е, тепер не потрібно ніяких прометих позивних там вставляти кудись. Заходите в застосунок, е, копію е, в этот, ре, ре, як вона, реферальна програма «Запросити друга». І там копіюєте ссылочку і відправляєте йому. І коли він зареєструється і зробить на протязі тижня десять замовлень, отримаєте плюшки від Уклона. Отже, користуйтесь, кому потрібно. Я, до речі, буквально тижня, напевно, тиждень або півтора реєстрував друга. І слава тобі, привіт. Але щось, або, або він ще не виконав десять замовлень, або щось зробили не так. Тоді ще треба було <laughs> позивний. Ну, начебто я, коли його реєстрував, вказав свій позивний. Но поки що плюшок не було. <laughs> Можливо, він не виконав десять замовлень, хоча збирався. Треба буде йому подзвонити. Слава, бігом на лінію! десять замовлень, щоб виконав. Ладно, друзі, а я привіз на Кадетський гай замовлення і Uber дав по наступне, майже двісті гривень, комфорт, також звідси, але трошки вниз треба спуститися. І поїдемо на Шулявку Вадима Гетьмана шість. І, напевно, це буде якраз і фіналочка, бо мені звідти вже додому рукою подати, та і хрена сьогодні. А результати розповім вам вже, як завершу це замовлення. І так, друзі, підсумок. Попрацював я п'ять з половиною годин вранці і дві з половиною години ввечері. вісім годин я працював. Ну, година мийка, магазин не рахуємо. вісім годин попрацював. Пробіг двісті тридцять п'ять, ну, зараз ще п'я-, пару е, кілометра два додому. Ну, нехай буде двісті сорок, щоб було рахувати удобно. Е, поки що я прикинув кілометр десь три гривни мені вартує бензину.
Можливо, трохи менше буде. Треба ще буде поміряти. Ну, бака п'ятдесят літрів, а бак там п'ятдесят два або п'ятдесят чотири. Ну, п'ятдесят літрів вистачає по комп'ютеру вже на дев'ятсот кілометрів. Гадаю, дуже-дуже непогано. Ось. Попрацював вісім годин, пробіг нехай двісті сорок, самі порахуйте, там на три помножити, сімсот двадцять на топляк. І, ну, это, как, як її, амортизація кожен сам собі рахує. Тому, я гадаю, там гривня кілометр буде вистачати. Тут ТО робити раз в п'ятнадцять тисяч, бо гібрид. Ну, п'ятнадцять тисяч, гадаю, вистачить. Ось, і каса в мене вийшла по Uber дві тисячі, по уклону три двісті, там десять. Ну, отже, сумарна каса п'ять двісті. двісті сорок пробіг, каса п'ять двісті. В принципі, норм. Так, мені допомогло трошки те, що гривень шістсот, напевно, можливо, трохи більше. На скрін, на скріншоті ви побачите, що уклон був без комісії. Ну, то таке, як то кажуть. Ось такий понеділок вийшов. Засняв вам і машину, і роботу. Ну, робота є. За вісім годин каса п'ять двісті. Я гадаю, дуже файно. Е, якщо працювати там годин дванадцять, ну, сім можна зробити, напевно. Ну, подивимось, ще зроблю вам відос, напевно, за вівторок, середу та четвер. Е, один відос, і десь у п'ятницю його викладу. Так, напевно, ми так і зробимо. А за понеділок сьогодні, оскільки я сьогодні виклав за неділю, то десь у середу. Так що, друзі, дякую дуже вам за підтримку, за теплі слова. Сподіваюсь, вони будуть і надалі. Лайки, коменти, підписки, хто не підписався, дзвоники, не забувайте, щоб е- повідомлення про нове відео вам приходило. Ну і ні гвоздя, ні жезла.